Так, у кого тут є питання?
Вибачте, а можете ще друге пояснити, як ви довели?
Друге, зараз, так, це ми прибираємо. Зайве прибираємо. Так, ще раз. Е, нам треба м, довести або не довести, ну, з'ясувати, А М і А Д перпендикулярні чи, н- е, чи ні. А Д, це у нас е, друге. А Д належить до площини А Б С. Правильно? Ось вона, А Д належить цій е, площині квадрата. А М похила до площини квадрата А Б С. А М е, похила до площини А Б С. Ну, або до площини квадрата А Б С Д. А Б С. Б М перпендикулярна до площини А Б С. Тому що Б М перпендикулярна до А Б і Б М перпендикулярна до Б С. Тобто вона перпендикулярна до площини е, цього квадрата. Тому що ось тут от перпендикуляр. Ріта, розумієш?
Так.
Е, А Б виходить проекція. А Б проекція. Проекція похилою А М на площину А Б С. Розумієш? Ось вона А М. Ось вона похила до цього е, квадрата. Ми з точки М проводимо перпендикуляр. Ось вона е, проекція, тому що точка А вже лежить в площині цього квадрата. З точки М ми провели перпендикуляр. Е, відрізок між основою перпендикуляра і основою похилою – це є проекція. Ось вона А Б – це проекція. А Б перпендикулярно до А Д, тому що А Б С Д квадрат. А Б перпендикулярно до А Д, тому що це квадрат. Тоді і похила буде перпендикулярна до А Д за теоремою про три перпендикуляри. Ти зрозуміла?
Так, дякую.
Тут доведення таке саме, як і в першому, просто малюнок е, м, трохи перевернутий, ви не бачите, що це похила. Якщо його, я, наприклад, от зараз я зміню букви е, місцями. Е, тут в мене А Б, тут замість С буде М, тут буде К, а тут навпаки буде С, а тут буде Д. І ось вона е, А М, ось вона А М. І е, до прямої А Д вона буде перпендикулярна, як ми і доводили в першому. Так, видно вам, що вона перпендикулярна?
У вас просто малюнок трохи перевернувся, і ви вже не бачите, що вони перпендикулярні. Ось, якщо я по- по-іншому я переверну, ось точка М, нехай буде ось цю точка М, ось А М, ось вона А Д. Звичайно, що вони перпендикулярні. Ви е, зараз бачите, що А М похила до площини А Б С Д. Так. Добре, поїхали далі. Тут е, до кожного е, питання треба робити малюнок. Е, сказано, площини аль- альфа і бета взаємно перпендикулярні. Е, тобто такий самий малюнок ви робите, як е, от, е, до цього робила е, Лена. Такий самий малюнок. Нехай це буде е, одна площина. Тут навіть е, не потрібно там і- ніяких квадратів, нема, нічого такого нема. Ось вона, одна площина, ось це нехай буде інша площина. Так. Ось вони, дві площини пер, взаємно перпендикулярні. Одна е, площина альфа, інша площина е, бета. І є десь пряма А, якась пряма А. Е, і потрібно вам е, сказати взаємне розташування е, цієї прямої А е, з м, площиною бета. Якщо перший випадок у нас пряма А паралельна до площини альфа, тоді яке буде розташування прямої А і площини бета? Поліна, давай.
Ну, перпендикулярне. Тобто А буде перпендикулярне бета.
Перпендикулярні? Покажи, це як. Ну, е, добре, е, добре.
Тобто, якщо у нас у нас же ось так от.
Угу. А якщо, наприклад, е, ось так от е, пряма А проходить, вона тут їй перпендикулярна площині бета? Поліна, тут пряма А перпендикулярна площині бета?
Ні.
Ні, а пряма А тут паралельна до альфа?
Паралельно.
Угу. Добре. А якщо пряма проходить е, по-іншому? А якщо вона, наприклад, ось так от проходить, там, щоб вам було видно, ось так от. Ось так вона проходить. Вона тільки альфа площині не належить. А тут тоді як?
Тут вона не належить е, площині альфа. А до е, площини бета вона яка?
Мимобіжна.
Як? До площини бета не, не можуть бути мимобіжними. Пряма і площина. Це дві прямі е, бувають мимобіжними, а площина і пряма не бувають мимобіжними. Як, яке у нас розташування?
Скорее всего, параллельно.
Вона тут паралельна, да, так що такого не, не може бути.
Но получается, она может быть и перпендикулярной, и параллельной, и, и загально.
Так ще раз.
Нет, это не так называется. Ну, короче, какой угодно градус может быть.
Тобто перетинати площину бета.
Острость.
Це називається перетинати площину бета. А у нас виходить, що якщо вона перпендикулярна і просто її перетинає, так вона просто її перетинає. Вона може бути паралельною до бета, ось вон зелений такий приклад, коли вона просто паралельна до альфа, вона і паралельна до бета, може таке бути. Або А може перетинати бета, не обов'язково перпендикулярна, просто її перетинати під будь-яким кутом. Хто цього не бачить? Настя, що, не бачиш?
Ні, можна друге.
Давай. Так, ну я так розумію, це зрозуміло. Давайте друге. Прибираємо цей малюночок. Поїхали друге. Належить площині альфа.
А тут наче може бути два випадки, коли о, ось ця пряма буде перпендикулярна, і о, ось ця теж може бути.
Угу.
Ну, тобто і це може бути А, і ось це, ось це може бути А.
Так, добре. А, а ось це от е, прямой А не може бути? Настя? А ось це прямой А не може бути?
Ну, взагалі може бути. Може.
Ну, так ти не розглядаєш всі випадки. Ти, ви, чогось ви мені пропонуєте перпендикулярність тільки. Тобто ти хочеш сказати, що якщо А належить альфа, то пряма А може бути перпендикулярною або належати площині бета, так?
Ну, вона взагалі належить площині і альфа, тоді, ну, тоді і альфа, і бета.
То який ми висновок робимо? Що А може належати площині бета, якщо ось вона є спільне їх ребро, так?
Ну, так.
Або
Ну, оця пряма є альфа.
Альфа тут площина. Альфа тут площина, а не пряма. Настя, ти не бачиш тут прямих? Давай ще раз. От, е, може бути спільним ребром. Пряма може бути спільним ребром. Ось вона. Вона тут належить і альфа, і бета. Як вона ще може проходити? Настя, вона може ось так от розташовуватися?
Може.
Тоді, яка вона по відношенню до Б?
А, вона паралельна.
А може бути паралельною до площини бета. Може по-іншому пряма проходити?
Ну так, вона може бути діагональю.
Ну, не діагоналю, це ж площина, а не перпендикуляр. Вона ось так от може проходити. Може ось так от проходити, може ось так от проходити. Тобто, що, е, яка вона по відношенню до бета? Вона, тут все належить площині альфа. І ця належить площині альфа, і ця належить площині альфа, і ця належить площині е, альфа. А до бета яке вона відношення має? Як вони розташовані?
Ви хочете сказати, ну вони ж не розташовані перпендикулярно.
Ні, ну, е, на- е, це, це частний випадок, коли вона перпендикулярна, а ця не перпендикулярна.
Ну, під різними градусами розташовані.
Це означає, що вона перетинає площину бета.
А,
Пряма А перетинає площину бета. Всі ці прямі належать альфа. Тут умова е, виконується, що пряма належить альфа. Але ці всі прямі, вони перетинають площину бета. А якщо ось так от е, червона ця пряма, ось ця пряма, вона паралельна може бути. Або як ти кажеш, е, якщо вони належать альфа і бета, то належать. Тобто три випадки тут може бути. Що не зрозуміла тут?
зрозуміло.
Так, добре, поїхали далі. Поліна, давай третя.
Давайте. <clears throat> Ну тут виходить, що або пряма належить бета, або паралельна бета.
Так, у нас виходить, що пряма А перпендикулярна до площини альфа, тобто пряма А е, або паралельна бета, або пряма А належить е, площині бета, так? Ти можеш показати на малюнку, це як може бути?
Так. Можу. Ну або будь-як ось так от. В площині бета тут дев'яносто. Ну або ось так от.
Да, правильно.
Будь-як.
Да, правильно. Правильно. Так, добре, ну і четвертий.
Четвертий. Ем, м, А і альфа перетинаються. А перетинає площину альфа. То е, як розташовані тоді, тоді пряма А і площина бета? Як вони розташовані?
Ну, перетинаються.
На малюнку це показую. Так, це пряма А. Е, я не зрозуміла, як вона в тебе проходить. Де вона перетинає площину альфа? Звідки вона йде? Таке враження, що вона е, належить площині альфа і перетинає бета.
А вона може зараз, е, секунду, вона може йти, е, так, е, перетинаються, але не є перпендикулярними.
Може, тут написано, що пряма А і площина альфа просто перетинаються.
Вони можуть якось отак іти.
Може.
Отак.
Де вона перетинає? Я не бачу точку перетину.
Ну, альфа перетинає
Пряма А. Вот это ти намалювала пряма А. Де вона перетинає в тебе альфа?
зараз. Альфа перетинає ось тут, якось так.
Нічого я не поняла. Точка повинна бути, а в тебе я нічого не зрозуміла. Ще раз, я не можу зрозуміти, що ти хочеш. Ось пряма в тебе, наприклад, ось пряма А йде, і вона тут вона перетнула, далі її не видно, ось вона далі пішла. Як е, А і бета розташовані? Я ж не, н- ну, не можу зрозуміти, що ти мені хотіла намалювати.
Я вже сама розумію.
Давайте ще раз. Як можуть бути, е, ще раз, пряма А і альфа, вони перетинаються. Е, Хочете, можете переназвати, якщо вам тут незручно. Переназовіть е, площини. Тут навпаки е, зробіть альфа, якщо вам так не видно. Тут альфа, а тут бета назвіть. Покажіть мені, як пряма е, перетинає альфа. Поліна, як вона її перетинає?
Зараз намалюю. Тобто, наприклад, іде отак от, ось тут десь перетинає,
Угу.
іде далі, тут перетинає бета і кудись там.
Угу.
Далі.
Добре, то, е, добре. Е, А може перетинати бета? Може. Навіть якщо пряма А якось так пере- проходить, що перетинає їх е, спільне ребро, то на і А, і, і е, прям площину альфа і площину бета перетинає. Може таке бути. Як ще може бути?
Ну, як ще може бути?
А, паралельно, ну, що пряма лежить в А, і вона буде паралельна площині бета.
Пряма не лежить в А, вона перетинає альфа. Тут умова е, зберігається.
А, ой, все.
Але вони можуть бути паралельні. Ти мені просто на малюнку цього, цього не можеш показати. Да, вони можуть бути паралельні. Ось навіть е, нехай в цій же точці. Ось вона і е, далі ось так от е, пішла. Вона перетнула альфа, але вона не перетинає бета, вона їй паралельна. Ось пряма А. Вона може бути паралельна бета. Або пряма, да, може отак от, як Поліна намалювала, вона зразу перетинає дві площини. Ну, або їх там по лінії перетину. Я вам е, постійно підказку роблю, а ви так і не здогадуєтеся, як далі. Ну, ще як може бути?
А если она не перетинає бета?
Вот вона не перетинає, вона і паралельна.
А при этом она не параллельна. Такое может?
Ну, нехай, ну, е, а як тоді? Не паралельна бета і ем, не перетинає бета. А що? Третій випадок який повинен бути?
Мимобіжні, ні?
Та не буває пряма і площина мимобіжні. Я, в смислі мимобіжні, я не розумію. Як, Поліна?
Коли пряма належить бета.
І, звичайно, коли пряма належить бета. От пряма е, належить бета, і ось вона перетинає альфа. От, прямо в точці, в, ну, по ребру е, е, їх спільна, в їх спільні прямі перетинає. Ось пряма А. Вона належить бета і перетинає площину альфа. Тобто А може належати площині е, бета. Хто цього не бачить? Хто не бачить на малюнках? Так. Мовчите, значить, все зробили, все зрозуміли. Поїхали тоді далі. Е, А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один куб. Треба знайти міру двогранного кута між площинами А, Б, С один і А, Б, С. Така дуже проста е, задача. Дуже проста. Так, Даша Пшонка.
Так.
Ну, давай е, цю задачу розв'яжемо. Намалюємо куб. Так, на п'ять.
Так, ось е, куб. Тут в мене, правда, поки що нема е, цих пунктирних ліній, але ви собі в зошиті креслите пунктирні лінії. Так, Даша, називаєш, як тобі зручно.
А можете ви назвати так А, Б, С, Д внизу і А один, Б один. З, з верхня грань.
Так, зараз пунктирчики зроблю, там, де у нас е, ребра не видно. Так, е, а тут точка Б.
Так.
І тоді тут буде А один, Б один, С один, Д один. Тепер треба ем, знайти міру двогранного кута між цими площинами. Ну, для цього треба побудувати ці...
А, ну, площина, площина А, Б, С один це буде, вона ще з Д з'єднана, так? Точка.
Чому з Д? Чому вона з Д з'єднана? Я не зрозуміла, що це за площина буде.
А, з Д один. З Д один.
Правильно, з Д один ви е, перетин, ем, площина, яка ось перетинає е, сам куб, е, проходить е, через А, Б і Б один, е, ой, і Б С один. Ось вона ця площина. Правильно. Лена, що ти хотіла?
Та у мене трохи зависло, я хотіла сказати, що Д один. Ну,
Да, правильно. Даша вже сказала. Так, ну добре. І е, площина А Б С, це де?
Це нижня грань куба.
Е, Це нижня грань куба, правильно, вот вона, А, Б, С, Д.
А, Б, С, Д.
От між цими площинами треба знайти кут. Щоб знайти кут, треба назвати лінійний кут.
А, ну, давайте візьмемо наперед, ну, спереду те, що а, це в нас буде пряма А Д і пряма А Д один. Між ними буде кут.
Так, е, між А Д і А Д один ти знаходиш е, кут. Так, м, чому?
А, Ну, ми можемо сказати, що А Д один це е, гос- діагональ,
А Д один діагональ квадрата, да.
а, і в квадраті всі кути дев'яносто, і діагональ діл- ділить навпіл, і тоді можна сказати, що сорок п'ять.
Правильно, е, правильно, ти мені сказала, що кут лінійний Д один А Д – це сорок п'ять градусів, правильно. А чому він лінійний кут? Це правильно, я погоджуюсь з тобою, ось він кут сорок п'ять градусів, правильно. А чому цей лінійний кут? Як знаходиться лінійний кут двогранного кута?
Кут між прямими, які належать площинам.
Так, а які ці прямі повинні бути? Я ж могла, а чого я не взяла, наприклад, е, Б Д один? Чому я не можу між Б Д один знайти і Б Д, наприклад? Вони також належать цим площинам. Чому не цей лінійний кут? Чого я не можу назвати Д один Б Д? Чому не цей кут тоді? Даша, які ці прямі повинні ще бути? Яке буде е, спільне ребро для цих площин? Спільне ребро для цих площин яке буде?
А, А Б. Має бути р- спільне ребро А Б.
Правильно, А Б ребро, правильно, спільне. То в цьому спільне, для, до цього спільного ребра повинні бути проведені перпендикуляри. Тобто Д один А перпендикулярно до А Б і Д А також перпендикулярно до А Б. А чому Д один А перпендикулярно до А Б? Звідки ми це взяли? Ну, то, що А Д перпендикулярно до А Б, це, це зрозуміло, тому що це е, в основі квадрат лежить.
А те,
А чому е, Д один А перпендикулярно до А Б?
за теоремою про три пен- перпендикуляри.
Звичайно, за теоремою про три перпендикулярна. Д один Д перпендикулярна до площини квадрата, А Д перпендикулярна до А Б, то і похила Д один А також буде перпендикулярна до А Б. Правильно, і цей кут дорівнює сорок п'ять градусів. Так, дуже добре. Так, ну у нас там дуже мало часу залишилось, тоді на завтра залишимо, там класна задача, вона е, така, надовго. Так, ну добре, е, відпочивайте, і потім у вас самостійно в Google класі е, з алгебри рівняння е, будуть е, такі, як ми з